Свої.
Головний український подкаст Чехії.
Вітаємо, друзі! З вами знову свої Віталія Токарчук.
І Сергій Драчук.
І у нашому випуску сьогодні про отримання спеціального дозволу на довгострокове перебування,
Коли люди починають писати свої якісь надбання.
Складання резюме та проходження співбесід при влаштуванні на роботу в Чехії.
Також на декількох співбесідах отримала таке питання: а що ви тут робите взагалі?
дозвілля для дітей та їхніх матусь у Празі.
Ми більше підлаштовуємося, щоб нашим клієнтам, нашим людям тут було комфортно.
Сергію, а що чекає нас сьогодні у новинах?
А в новинах буде про те, що в Чехії почали збирати кошти на ракету «Фламінго» для українських збройних сил, а в Брні студенти збирають кошти на дрон для українських військових. Тим часом у Чехії офіційно представили проєкт «Як подарувати Україні супутник».
Розпочну, напевно, з найгарячішої новини. Сьогодні стало відомо, що в Чехії з'явився радник, а точніше радниця уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. На цю посаду призначено Олександру Фадєєву, менторку, коуча, проєктну менеджерку, директорку чеської філії журналу «Бізнесвумен», керівницю проєктного офісу Асоціації підприємств промислової автоматизації України та Українського кластерного альянсу. До речі, Олександра вже була гостею нашої студії. Ми зв'язалися з нею сьогодні, вона не в Чехії, і поставили їй кілька запитань. Олександро, що буде входити у ваші обов'язки як радниці в Чехії?
Ходити буде бути його очима і іноді навіть і руками, тобто повідомляти про ті питання, які потребують додаткової уваги, про порушення прав людини, про якісь випадки, які сталися з українськими громадянами, про те, що потребує допомоги. Тобто максимальне сприяння тому, щоб права українців були захищені в Чехії, в тому числі, і максимальне інформування українців за кордоном про їх права та, ну, і трошки про обов'язки.
Чи необхідна вам команда для роботи?
Так, команда для роботи дійсно потрібна, тому що це буде допомога у кожному з міст Чехії, можливо, з сільських населених пунктів. Ми маємо підтримувати одне одного, тому, відповідно, задача зібрати максимальну кількість людей, які будуть готові долучатися, відстоювати права. Краще, якщо це будуть люди з юридичною освітою або розуміти, хто давно, наприклад, живе в Чехії, готовий захищати права українців. Але будь-яка допомога буде дуже вчасною і доречною.
А з вирішення яких питань почнете роботу на посаді радниці?
Я почну зі створення мережі е, людей, які готові долучитися до захисту прав українців в Чехії, е, з підготовки інформаційних матеріалів взагалі про права е, людини, тому що дуже багато хто абсолютно не обізнаний з тим, а які ж права саме ми маємо і як вони можуть бути захищені. І навіть не всі знають, що іноді наші права порушуються, але ми до того не свідомі. Тому з інформаційної кампанії теж мусимо починати. Відповідно, з вибудови нашого партнерства, з інформування людей, з просвітництва – це, в принципі, мої перші кроки до кінця цього року.
Бажаємо успіхів Олександрі на її посаді. До речі, в Чехії п'ятнадцять тисяч українців виконали умови для отримання спеціального дозволу на довгострокове перебування. Водночас інтерес виявили понад вісімдесят тисяч осіб.
І це означає, що з усіх українських біженців у працездатному віці, які перебувають у Чехії, умови отримання нового дозволу виконали близько чотирьох відсотків. Нагадаємо, що серед основних вимог безперервне перебування в країні щонайменше два роки на підставі тимчасового захисту, відсутність заборгованості за медичне страхування, економічна незалежність, несудимість, а також виконання обов'язку шкільної освіти для дітей.
Наша колега Олександра Сімочко поспілкувалася із жінками, які відповідають усім вимогам та вже готуються подати документи на дозвіл.
восьмого вересня всі особи з тимчасовим захистом нарешті дізналися результати щодо відповідності умовам для отримання спеціального дозволу на довгострокове перебування, так званого З Д П. Виявилося, що чимало людей стикнулися з тим, що відповідальна установа передала неточні дані. Також частина біженців не зовсім зрозуміла умови. Проте є і ті, хто готувався та успішно пройшов перевірку, хоча до останньої миті сумнівався. Так, Людмила Биховська, яка живе в Чехії із сином і працює головним бухгалтером, розповіла, що попередньо розуміла, що відповідатиме умовам, але найбільше допомогли поради з чатів для підтримки біженців у соціальній мережі Телеграм.
Я сама собі робила декларацію, сама за себе подавала, дуже багато вивчала це питання, багато, багато інформації корисної було в чаті підтримки біженців, бо розумієте, коли люди починають писати свої якісь надбання, якісь думки, ти можеш прочитати і зрозуміти, що, наприклад, саме цієї думки тобі не вистачало, да, там, щоб прийняти остаточне рішення, бо ти там думав піти одним шляхом, а хтось тобі підказав ще якусь там, умовно кажучи, ще одну гарну ідею. Тому мої знання плюс чат, плюс, ну, скажімо так, умови роботи, ну, вони все, всі склалися докупи. У мене взагалі була, ну, скажімо так, задачка з зірочкою, тому що я до вересня місяця працювала взагалі в паушальному режимі. І, скажімо так, за тими умовами, які видало міністерство, я не проходила ніде. Але <laughs> включивши те, що я почала працювати на ге пе пе з вересня, ну це я вже склала в голові, я перестала сповнювати подмінки як паушальщиця і мусила за законом подати декларацію. Тобто, якщо б я так і працювала в паушальному режимі до кінця року, я б нікуди взагалі не пройшла. Але ті умови, які написало міністерство, ну, мені здається так, що не всі люди, да, скажімо так, які ОСВЧшниками працюють, звичайно, вони не всі можуть в цьому розібратися. Але якщо є нормальний бухгалтер, ну, багато дівчат звертались до бухгалтерів, і вони ж писали потім, ну, скажімо так, висновки, які їм казали бухгалтери. І я розуміла, що це люди, які вже багато років тут в Чехії працюють, не так, як я. Я працюю тільки два роки тут от головним бухгалтером. Я розуміла, що це хибні кроки, і бухгалтер не правий. Але, ну, ну, скажімо так, вага бухгалтера, який працює десять років, для дівчат, ну, переважувала, ніж мої думки. Але я зробила по-своєму. І дуже багато з тих, хто робив так, як їм казали бухгалтери, вони, на жаль, прокололися.
Водночас Людмила зізнається, що сумніви були до кінця.
Ну, у мене були сумніви, тому що, ну, я ж кажу, по-перше, людського фактору ніхто не відміняв, по-друге, все одно невідомо було, як це розглядається, да, куди вони дивляться, як стикуються всі ці системи загалом, да, там фінанчак, соціалка, ну, звичайно, були сумніви. Потім ще остаточно, коли вже видали перед самим рішенням пояснення стосовно того, що буде розглядатися безперервне перебування на території Чехії вже в двадцять п'ятому році, теж були сумніви, що вони будуть рахувати, або продовжену візу, або виїзди за територію Чехії. Багато було питань, багато сумнівів і, звичайно, дуже хвилювалася, коли заходила на сайт восьмого числа. Хоча на роботі у мене от мій директор, він був чомусь на сто відсотків впевнений, що я пройду. Він за мене там тримав кулаки. У мене, звичайно, сумніви були.
Наразі жінка не планує залишатися в Чехії.
Я планую повернутися в Україну, але зі мною зараз в Чехії мій молодший син, йому чотирнадцять років. Він навчається в чеській школі, він, скажімо так, теж пройшов разом зі мною дуже довгий шлях, і він вже, ну, відсотків на дев'яносто бачить себе тут. Звичайно, дитина чотирнадцять років сама залишатись тут не може, ні навчатись, ні тренуватись, нічого. Тому я, скажімо так, мушу бути з ним. Ну, а для того, щоб у нього була можливість знаходитись тут, звичайно, я повинна зробити йому умови для цього. То я більше, ну, більше не із-за себе, тому що я планую повертатись додому, у мене чоловік в Україні, у мене старша донька там, тобто життя зараз таке непередбачуване, але мушу довчити дитину, щоб він самостійно, хоча б, ну там, я не знаю, років сімнадцять-вісімнадцять йому було, щоб я вже за нього була спокійна і могла його залишити зі спокійним серцем.
Юлія Пак, яка є самозайнятою особою в Чехії і переїхала сюди з двома дітьми, розповіла, що почала готуватися завчасно, проте до кінця хвилювалася, чи відповідатиме умовам.
Вже від січня місяця я готувалася подати інтерес на довгостроковий дозвіл на проживання на п'ять років для себе і дітей. Оскільки в мене двоє дітей, то загальна сума доходу за минулий рік, дві тисячі двадцять четвертий, для нас трьох становила шістсот шістдесят тисяч чистого доходу на трьох. Звичайно, сумніви, чи ми пройдемо чи ні, були до останнього дня. Адже це величезна сума і податки були сплачені мною не одразу за соціалку, страховку, і саме через це я більше всього переживала, тому що боялася, що саме через ось ці податки і невчасну їх оплату нам відмінять доступ до довгострокового проживання. Але, як виявилось пізніше, головною умовою була відсутність боргів саме до дати тридцять першого березня. Тобто за минулий рік жодних довгів у мене не було по страховкам, соціалкам, податкам. І саме це більше всього допомогло пройти нам відбір.
Юлія також зазначила, що сумнівалася через великі податкові суми, які потрібно було сплатити, тож до кінця вагалася, чи взагалі виявляти інтерес.
Чесно кажучи, я довго вагалася, бо як підприємець, показавши чистий дохід за минулий рік у розмірі шістсот шістдесят тисяч крон, мені довелося сплатити майже тридцять відсотків податків, а це величезна сума. Але оскільки діти навчаються тут, ми поки не плануємо повертатися в Україну, тому для мене важливо забезпечити стабільне і безпечне життя для дітей.
Спеціальний дозвіл на довгострокове перебування видається на п'ять років. Він передбачає вільний доступ до ринку праці та можливість переходу на інші дозволи. У майбутньому, після виконання умови перебування п'ять років у Чехії, особи зі спеціальним дозволом зможуть подати заяву на постійне проживання у Чехії.
Що ж, далі поговоримо про роботу в Чехії, яку знайти українцям нескладно. Ринок праці пропонує безліч вакансій, де не потрібно мати високої кваліфікації або досконало знати чеську.
Проте й оплата часто відповідає цьому рівню, а графіки роботи, особливо нічні зміни, бувають незручними.
Знайти високооплачувану роботу за своєю спеціальністю значно складніше, навіть маючи високий рівень чеської та роки досвіду в Україні. На що звертати увагу при складанні резюме та проходженні співбесід, далі у репортажі нашої Олесі Гнатюк.
Яна Вінницька має нострифікований диплом магістра інформаційних технологій. Потрапивши до Чехії у дві тисячі двадцять другому році, вона активно вивчала чеську мову, аби претендувати на кваліфіковану роботу. Вже у жовтні вона успішно пройшла співбесіду та підписала контракт на рік з чеською компанією, який пізніше продовжила ще на рік.
Моя роль як менеджера проєктів включала повний супровід проєктів, це постановка технічного завдання, графіку реалізації, комунікація із замовником, супровід реалізації проєктів. Все це було чеською мовою. Це був цікавий такий для мене період, що дав мені не лише професійний досвід, а й допоміг мені адаптуватися в новому середовищі. З часом я зрозуміла, що хочу професійно зростати далі. У тій компанії, на жаль, я не бачила перспектив для розвитку, тому після завершення контракту вирішила не продовжувати співпрацю. Чесно, я була впевнена, що зможу швидко знайти нову позицію в міжнародній ай ті-компанії, однак пошук виявився складнішим, ніж я очікувала.
Попри успішний досвід і високий рівень чеської мови С один, Яна зіткнулася з труднощами у пошуку нової роботи. Вона сподівалася, що знайде цікаву позицію так само швидко, як і попередню, але реальність виявилася іншою.
Були дні, коли я надсилала понад двадцять-тридцять резюме. На жаль, в більшості випадків я отримувала відповідь «ні» або взагалі не отримувала відповіді. Вже скоро буде десять місяців мого пошуку, та за цей період я була лише на дев'яти співбесідах. Двічі я проходила до наступного етапу, але зрештою все одно отримувала відмови. Часто я отримую стандартну відповідь на емейл, компанія обрала іншого кандидата. Конкретних причин ніхто не вказує. Якщо чесно, це ускладнює процес, бо ти не розумієш, що саме зробила не так і як покращити наступну спробу.
В Остраві Яна також зайнялася громадською роботою, очолила клуб українських жінок, маючи досвід подібної діяльності в Україні. Коли фінансування проєкту припинилося, робота стала волонтерською. Тепер, розсилаючи резюме, Яна має дві його версії – для ай ті та адміністративних позицій і для соціальних та громадських проєктів. З власного досвіду Яна знає, яку інформацію варто вказувати в резюме, а що краще залишити поза увагою роботодавця, особливо особисті дані. Бо навіть наявність у вашому житті партнера може спрацювати проти вас, адже роботодавець, наприклад, не зацікавлений у жінках, що найближчим часом можуть піти у декрет.
Сімейний стан, дату народження не треба вказувати. Лише головне – це досвід, контакти та актуальне фото. Нещодавно я звернулася за порадою до своєї знайомої ейч ар у Чехії, і вона мені розповіла кілька таких, скажімо, неписаних правил щодо вибору кандидатів. Між молодшою та старшою людиною виберуть, звичайно, молодшу, між чоловіком та жінкою – чоловіка, та між чехом та іноземцем виберуть, звичайно, чехів. Вона мені порадила ніколи не розповідати на співбесідах про свій вік, сімейний стан, дітей чи партнера. Це особиста інформація, і роботодавець не має права про це питати. Хоча, звісно, іноді вони намагаються так дізнатися щось, тож треба посміхнутися і перевести тему далі. І ще з мого досвіду іноді відмова проходить просто тому, що ви занадто кваліфіковані. Це цікава тема. Я також на декількох співбесідах отримала таке питання: а що ви тут робите взагалі? Ви ж не затримаєтесь тут надовго. Тому якщо головна мета – знайти стабільну роботу, іноді краще просто спростити резюме і не розповідати про свій досвід попередніх років.
Яна неодноразово стикалася з відмовами через те, що вона українка. Часто це не говорили прямо, але з контексту чи поведінки було зрозуміло, що походження та стать могли вплинути на рішення.
Такі ситуації бували. Наприклад, запитували, чи планую повернутися в Україну. Це запитували усі. Або чи зможу поєднувати роботу з сімейними обов'язками. Це трохи демотивує, і я вважаю, можливо, це головні причини відмов усіх моїх. І моя порада на завершення – не порівнюйте себе з іншими. Кожен має свій шлях і свою історію. Кожна співбесіда – це досвід, а кожна відмова – це крок до вашого місця. Я вірю, і ви вірте, що ми знайдемо своє місце. Лише не зупиняйтеся.
Слухайте наші подкасти і дізнавайтесь корисну інформацію. Це також можливість почути ексклюзиви. А ще обов'язково заходьте на нашу сторінку в Інстаграм Україна, нижнє підкреслення, радіо, нижнє підкреслення, Праг.
Хочу нагадати, що ви також можете наші сюжети не тільки послухати, але й почитати на нашому сайті україна крапка радіо крапка це зет.
А ми продовжуємо. У Празі є місце, куди щодня, крім вихідних, приходять українці, щоб навчатися, спілкуватися і просто не почуватися самотніми.
Центр «Криниця», який діє завдяки організації Dignity, пропонує мовні курси, консультації, зустрічі для матерів із дітьми, а ще можливість поділитися або отримати необхідні речі.
Як народжується атмосфера підтримки, розповість наша Олена Остапчук.
Дитячий сміх, англійські пісеньки та запах кави. Щочетверга в центрі «Криниця» відбувається День дозвілля для мам і дітей до трьох років. Малюки співають, малюють, граються, а мами знайомляться, спілкуються і діляться досвідом життя в новій країні. Як розповіла адміністраторка центру Галина Атамас, тут вони прагнуть, щоб кожен, хто переступає поріг центру, відчув себе у безпечному і доброзичливому просторі.
Ми більше підлаштовуємося, щоб нашим клієнтам, нашим людям тут було комфортно, щоб вони не відчували якісь меж, щоб їм тут було спокійно, комфортно, безпечно і щоб вони знали, що ми завжди готові допомогти і завжди раді їх бачити. Для вирішення питань, для візиту в гардероб, для просто open space, для спілкування. Вівторок – це мовні курси англійської для дорослих і для дітей. В середу – це чеська для початківців, але більше там сеньорів, але ми долучаємо, хто хоче. Потім проходить клуб сеньорів. Четвер – це дитячий клуб, а п'ятниця – це день для працівників і зустрічей з волонтерами і спонсорами.
Серед постійних відвідувачів центру мама Христина. Вона з трирічним сином Тихоном приходить до «Криниці» від дня створення. Завдяки Дігніті жінка змогла знайти житло та вирішити багато побутових питань після переїзду до Чехії.
Йому дуже подобається. Він в свої три роки називає це школою. <laughs> Чомусь не знаю, так?
Але чому так? Він дуже біжить, він так у нас стає трошки пізніше, але саме в цей день встає дуже рано сам і йде на заняття, йому подобається. У нас тут трошки ж звужене коло спілкування, а тут якби свої однодумці, люди, які пережили саме те, що і ми. Ось тому, ну, іноді так, дуже корисно, скажімо так, прийти, висловитися і піти додому.
Цього дня у центрі і нова відвідувачка мама Юлія. Для неї і сина знайомство з Криницею стало справжнім відкриттям.
Дізналася там на, в цій групі, виходить, і мені стало цікаво, так як, по-перше, це безкоштовно. Хотіла, щоб моя дитина пішла десь між дітьми, поспілкувалась, погралась, порозвивалась. І плюс, так як я тут, я сама біженка, тому друзів у мене тут небагато. І я захотіла з кимось познайомитися, і не тільки так, щоб для дитини, а й для себе, може, якісь нові знайомства і так далі. Перші враження класно, цікаво, ну, поки задоволена. Трошки незвично, знаєте, адаптуємося і малий, і я, але я думаю, що ми ще прийдемо.
Засновниця та керівниця організації Dignity Петра Дамс розповідає, що центр «Криниця» став логічним продовженням багаторічної діяльності організації, яка допомагає мігрантам у Чехії з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Jako organizace jsme vždycky reagovali na aktuální potřeby a situaci migrantů tady u nás v České republice.
Як організація ми завжди реагували на поточні потреби та ситуацію мігрантів тут, у Чеській Республіці.
Někdy jsme měli komunitní centra, měli jsme i
Іноді у нас були громадські центри. У нас також був період, коли у нас було житло, і, звичайно, з початком війни в Україні, повномасштабного конфлікту, до нас приїжджало найбільше людей з України.
Ukrajině jsme měli nejvíce osob přicházejících právě z Ukrajiny. V té době jsme měli několik zařízení v České republice, bylo jich dvanáct, celkem nejvíce tady v Praze, ale i mimo Prahu.
У той час у нас було кілька закладів розміщення по всій Чеській Республіці. Їх було дванадцять загалом, більшість з них тут, у Празі, але також і за межами Праги.
Jsme financovaní jako organizace jsme vždycky reagovali na aktuální potřeby a situaci migrantů tady u nás v České republice.
Ми фінансуємося з власних ресурсів, це або церкви в Сполучених Штатах, або у Великій Британії, але це також організації та окремі особи.
Někdy jsme měli komunitní centra, měli jsme i období, kdy jsme měli ubytování, samozřejmě potom se státech nebo ve Velké Británii. Jsou to ale i organizace, i jednotlivci.
Курси, консультації, обмін одягом, взаємодопомога і тепла атмосфера – усе це поєднується у центрі «Криниця» в Празі. Тут кожен може знайти підтримку, пораду чи просто добре слово. У разі виникнення питань щодо заходів та подій можна звертатися до адміністратора центру «Криниця», а актуальний розклад занять і зустрічей регулярно публікують у телеграм-каналі центру.
Вже незабаром до Праги з виставою «Маріупольська драма», яка заснована на реальних подіях, приїдуть актори Донецького академічного обласного драматичного театру. Сьогодні перший день гастрольного туру артистів, він почнеться з Гааги. Ми зв'язалися з організатором гастрольного туру, продюсером Віктором Сиротою, який разом із акторами театру знаходиться в Гаазі.
Вітаємо вас з Гааги. Сьогодні відбудеться перша вистава із турне Маріупольського театру з виставою «Маріупольська драма».
Театр базується в Ужгороді. Ми проїхали півтори тисячі кілометрів до Гааги. Взагалі ми проїдемо близько чотирьох тисяч кілометрів. Сьогодні в нас Гаага, потім в нас Берлін, потім в нас Прага, Краків, Варшава. До речі, в Празі вистава відбудеться двадцять дев'ятого жовтня. Всіх запрошуємо. Це дуже важлива вистава. Ми несемо культурну місію в Європу. Гаага – це столиця правосуддя. Українська культура крокує містами Європи. Вистава «Маріупольська драма» – це документальна вистава, заснована на реальних подіях, на подіях, які сталися в березні двадцять другого року, коли російська армія бомбардувала Маріупольський театр. Актори, які приймають участь у цій виставі, були в приміщенні театру під час бомбардування. Це історія подружжя акторів та їхнього сина, а також актриси. Запрошуємо всіх на дуже важливу, чуттєву виставу.
Виставу «Маріупольська драма» ви зможете побачити в Празі у Дівадло на Манінах вже двадцять дев'ятого жовтня. Вистава лунатиме українською мовою з чеськими субтитрами, а тепер час актуальних новин. Сергію, передаю вам слово.
У Чехії збирають кошти на українську ракету «Фламінго» для Збройних сил України. Ініціатива «Подарунок для Путіна», яка збирає кошти і закуповує на них для України озброєння й інші військові матеріали, домовилася про можливість купити нову ракету з її виробником – українською компанією Firepoint. Куплена і передана українським військовим ракета матиме символічне власне ім'я, як і багато інших подарунків для Путіна. Її назвуть «Дана-один» на честь недавно померлої Дани Драбової, голови Чеського ядерного агентства і великої прихильниці України. І далі цитата. «І ще років два тому Дана Драбова сказала, що не буде проблемою, якщо її іменем назвуть якусь зброю. На жаль, ми дісталися до цього тільки нині, коли Дана відійшла. Але віримо, що коли вона на нас десь згори дивиться, то щиро радіє». Так написали в ініціативі, представляючи збір. Вартість ракети п'ятсот п'ятнадцять тисяч євро або дванадцять з половиною мільйонів крон. Збір на ракету на платформі ініціативи «Подарунок для Путіна» був розпочатий у вівторок, а вже вдень у середу було зібрано понад два мільйони крон. Після оплати ракета буде передана Збройним силам України, які вирішать, коли вона буде використана і визначать для неї ціль. Можливо, ми скоро дізнаємося, куди вона долетіла, додали в ініціативі. Студенти у Брні збирають кошти на дрон для українських військових. Збір відкрили студенти факультету соціальних досліджень Масарикового університету в Брні спільно з організацією «Пам'ять нації», яка вже давно підтримує Україну. Вони хочуть закупити розвідувально-спостережний дрон для бійців сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура».
Зараз бригада воює в Сумській області, і в ній виник батальйон безпілотних систем, якому дрони дуже потрібні. Так каже одна з ініціаторок збору Тереза Гладікова, яка у вересні сама побувала в Україні у складі поїздки пам'яті нації. Як каже голова об'єднання «Студентська секція Міжнародного політологічного інституту» Крістина Грушкова, зібрати планують сто двадцять тисяч крон. Це не якась дуже велика сума, але коли кожен надішле пару сотень крон, це разом дасть великий результат, каже вона. Щодо того, що саме варто було закупити, члени об'єднання консультувалися з працівниками пам'яті нації, які регулярно їздять до України і возять туди необхідну допомогу для військових. Нам порадили саме розвідувальні і спостережні дрони, бо вони фінансово досяжні і водночас це не наступальна зброя, що для нас важливо з етичного погляду, сказала Гладікова. У Чехії офіційно представили проєкт «Як подарувати Україні супутник». Такий супутник для спостереження поверхні Землі, здатний працювати незалежно від погодних умов, мають створити і подарувати Україні протягом року. Йдеться, вочевидь, про так звану місію «Дракон», над якою вже понад рік працюють космічні компанії з Брна. Про таку форму підтримки попросила сама Україна. Апарат для України буде забезпечений технологією, що поєднає радар із синтетичною апертурою САР, здатний давати високоякісні зображення і вночі за будь-якої погоди, оптичне і радіаційне виявлення і моніторинг радіочастотного спектру в кількох діапазонах. У майбутньому до такого першого супутника мали б додатися й наступні і створити ціле сузір'я апаратів для України, мовиться в повідомленні Мінтранспорту Чехії. Запуск першого супутника очікується протягом одного року. Загалом до дві тисячі тридцять першого року на орбіту мало б вийти п'ять таких супутників. Про план створити для України супутник у межах місії «Драк», тобто «Дракон», і запустити його дві тисячі двадцять шостого року повідомили рік тому у Брненському космічному кластері, що об'єднує двадцять дві компанії і наукові установи. Міністр транспорту Мартін Купка сказав тоді, що в місії «Драк» він найвище оцінює те, що ця ініціатива виходить безпосередньо від фірм, тобто знизу, це не проєкт, організований державою. Як тоді повідомляли, супутник має з орбіти щодня здійснювати детальні знімки визначених місць на території України зі здатністю розрізнення нуль цілих сім нуль дев'ять десятих метра. Автоматичне виявлення і визначення об'єктів забезпечать спеціально розроблені алгоритми зі штучним інтелектом. Дані з супутника можна буде використати і з оборонною метою, і для відбудови країни після закінчення війни.
Слухайте наші подкасти і дізнавайтесь корисну інформацію, а ще це можливість дізнатися ексклюзиви. Не забувайте також заходити на нашу сторінку в Інстаграм Україна, нижнє підкреслення радіо, нижнє підкреслення Праг.
І хочу нагадати, що ви також можете наші сюжети не тільки послухати, але й прочитати на нашому сайті україна крапка радіо крапка це зет.
На сьогодні час нашого етеру добігає кінця, але ми з вами на постійному зв'язку. Зможете, до речі, ще нагадаю про таку можливість звертатися до нас у Інстаграм.
Також ознайомитися з матеріалами наших журналістів і послухати цей подкаст та інші, які ви пропустили, ви зможете, зайшовши на сайт Radio Prague International, і ще раз нагадаю адресу україна крапка радіо крапка це зет.
У студії протягом етеру для вас незмінно працювала Віталія Токарчук.
І Сергій Драчук, і наступна наша зустріч відбудеться вже наступної середи.
До наступного тижня почуємося. Па-па!